Всім привіт! Ми знову на дачі. Ну, приїхали ненадовго, звичайно, по своїм, як кажуть, ділам, провідати і все таке, подивитися, що тут відбувається. Ну, були морози до цього часу, а вчора в нас сильний була сильна, ну, можна сказати, злива. Ну, так уже періщив той дощ цілий день. Ну, і зараз уже починає. Півдня було гарно, так сонячно. Сьогодні шість градусів тепла, але на, на ніч обіцяють уже знову мороз. Ну, це приїхали, подивлюся, бачите, померзла. Ну, вона відійде, це ромашка. Нів'янік ще її називають, така крупна ромашка біла. Е, морозники теж, чимерники, чимерники, хеліборуси ще їх називають. Теж, бачите, чорні стоять. Ну, вони теж, це все відійде, нові листячко з'явиться, це не страшно. Ось арабіс гарненький. Деякі е, гейхери попідмерзали. Ну, у нас же ж мороз був без снігу. Снігу практично не було. Е, турецька гвоздика. Дивлюсь на троянди, хто його знає, як воно. Ну, це вже потім буде, будемо бачити, які вони. Так, ось таке бадилля, гілки на трояндах. Побачимо. Весна, як кажуть, ще не весна, але так уже хочеться, так вже хочеться тепла. Піраканта. Піраканта всередині вона ще більш-менш зелена, а на кінчиках, ну, такі вже коричневі листячко, але вона збросить це листячко, це для неї не страшно, вона потім відновить. Ось. Ось троянди ще не зрозуміло. Ось такі. Рододендрон Мадам Масон. Ну, побачимо, як він пережив. Весна покаже, як бруньки, чи збереглись, чи не збереглись. Деякі, може, і попідмерзали, але сподіваюсь, хоч щось буде живе. Ось так. Ось мої нові посадки. Не знаю. Вони не посаджені, вони е, в горщиках. Ну, поки ще рано щось казати. Поки ще рано щось сказати. Як вже остаточно потепліє, тоді вже побачимо, як воно все перезимувало. Ось осока гарнесенька. Кіпарисовик тупий грациліс нана. Ось так виглядає. Так, і сьогодні хочу я ще зараз, вже пора обрізати наші волотисті гортензії. Ну, всі знають, як обрізати. Залишаємо самі сильні гілочки і на дві-три бруньки. Всі такі поганенькі, тоненькі обрізаємо, щоб у нас сильний був кущик. Поки дощ не почався сильний, то я хочу пообрізати хоч дещо. Ну, на, якщо не все обріжу на наступний раз. Поки не почалося сокорух, ну, стараємося пообрізати їх. Тоді їм легше буде. Ось деревій зелений такий. Ось так. Так, підійдемо ще до троянди новопосадженої, які я восени садила. Вони в мене, о, ну, не знаю, наче зелена, наче зелененька, стовбур. Все побачимо. Побачимо, як вони будуть далі, як вони себе покажуть. Ну, так вони в мене зимували. Так вони в мене зимували. Поки ще рано щось сказати. Все буде, коли вже потепліє, видно і зрозуміло. Троянда Фулмон. Ну, теж поки зелені пагони. А там не знаю. Ну, для них саме найстрашне це коли буде сокорух і будуть великі морози, і зворотні, як в тому році. Оце саме страшне. А коли вони сплять і морози, то для них це не страшно. Я так думаю, а там побачимо. Сподіваюсь, в цьому році <laughs> нам вистачить цих морозів і вони не будуть, не буде зворотніх таких сильних, як було в тому році. А в тому році було до семи градусів морозу зворотнього, коли вже прокинувся садок і почався сокорух, і от вдарили морози. Оце саме страшне для наших рослин. Сподіваюсь, такого не буде в цьому році. Ну, все покаже весна.
Ось. Зелененьке, все добре. Обрізала свою волотисту гортензію Silver Dollar. Залишила отаких три патички. Ви бачили, як кущ був. Це залишилась палка, до якої ми підв'язували. І ось Selection. Теж отакі два патички залишились. Сподіваюся, будуть гарні кущики. Вони тут зростають другий рік. Цей вже третій рік зростає. Ось, ну, почався дощик, і я, звичайно, вже не, не встигла нічого зробити. Декілька е, гортензій обрізала. Ось зараз так роговик виглядає, попідмерзав, але він відновиться, все буде добре. Ось. Вже в наступний раз приїдемо, то, то пообрізаємо. І ось папороть, яку я прикопувала, я не садила, я тут прикопувала її в горщику. Ну, зелененька, я, я сподіваюся, що це з нею буде добре. Ось, все мокре, все мокре. Дощ іде, будемо їхати додому. Ось такий у нас лютневий садок. Середина лютого, п'ятнадцяте лютого сьогодні. А відео вже, мабуть, завтра випущу. Ось магонія подоболисна. Ось така красуня, яке гарне листячко в неї. Лохина, лохина начебто перезимувала непогано. Тут вона в нас на піднятій грядки. Ось кущики гарненькі. Ось такі червоненькі. <laughs> Гілля червоненьке. Зате бур'ян зелененький стоїть. Ото як восени взійшов, так він і йому нічого не страшно. Ніякий мороз, нічого. Гортензія Selection. То вже наступний раз приїдемо, то я вже її гарненько пообрізаю. Ось. І ось подивіться, як виглядає туя Містер Боулінг Бол. Ось така цікава. <laughs> Все з нею добре, гарненька. Ялівець Спартан теж гарний.
І ось іще один Спартан, красунчик. Так, іще троянди, які я садила восени. Подивимося. Ну, ось це не знаю, під питанням, як вони. Можливо, все буде добре та підуть з коріння. Щось почорніле. Незрозуміло. Побачимо. Побачимо навесні. Ну, тут гарні. Тут гарні, бачите, зелененькі. Тут добре. Це наваліс. Наваліс. Все з нею добре. Оці ж гойдалки у нас, це то дощ, то сніг, то е, тепер знову дощ і морози. І отак ці гойдалки, вони не дають, звичайно, нормально жити нашим рослинкам. І дуже тяжко переносить оце все. Добре, коли випав сніг і лежить, і все з ним, з рослин, рослинки під снігом, і все добре. Ой, дивлюся, тюльпани ось у горщику повилазили, бачите? Це ж тюльпанчики носики свої показали. І ще десь я бачила нарциси, ось бачите, нарциси теж носики свої показали. Ось тюльпани. Ось тюльпани. Ой, не знаю. А, і ще ось на нарциси, подивіться. Подивіться, нарциси, це рядочок. Це нові е, нарциси, які мені Наталочка з каналу Міні-сад Наталки подарувала. І оце вони вже повилазили. А це райграс бульбоносний отакий зараз підмерз. Ну, то не страшно, він піде. Навесні піде і все буде з ним добре. Пінесетум Сантоліна. Знизу зелененька, зверху вже така от коричнева, але вона буде навесні стригтися і з нею все теж буде добре. Їй не страшний такий мороз. Лаванда, лаванда, я думаю, теж все буде з нею добре. Ось вона. Побачимо. Весна покаже. Зараз ще рано щось сказати.
Придбали на Тему собі отакий декор до ставка. Подивіться, які гарні бузьки. А це лелеки такі. Два штуки. Вони коштували двісті, ну, з лишнім, я вже точно не пам'ятаю. Ось, і вони ось так будуть кріпитися на таких двох ніжках. Це всовується сюди. Сюди я вже не буду всовувати. І отак. І ось вони так будуть стояти. Ну, <laughs> в общем, ви зрозуміли. Засовуємо в землю і отак два, два отаких гарних лелеки. Ну, це вже буде потім, коли буде весна, коли вже буде потепліє, і ми поставимо їх біля ставка нашого. Вони пластикові, пластмасові. Ну, подивимося, як кажуть, час покаже, як вони себе будуть поводити. Звичайно, на зиму я їх буду забирати, а влітку будуть стояти. І ще придбала такі на сонячних батареях, акумуляторах. Ось сонячні акумулятори, отакі, бачите, сніжинки. Ми хочемо тут повісити в альтанку ось, ну, десь в альтанки ось тут десь повісити отакі. <laughs> Молодилка, як гарно виглядають. Оце ж вони у мене тут в кастрюлі зростають. Гарненькі такі. Чебрець. Ось, бачите, гейхери трішки попідмерзали верхівки. Але головне, щоб отут точка зросту була гарна, що все буде добре, то буде такий вже кущ великий, тут багато вже можна розсаджувати його. То будемо розсаджувати. І ця гейхерка така гарнесенька. Ось. Мильнянка сапонарія зелена, <laughs> що з нею станеться. Кіпарисовик Нана. Теді, Теді. Да, Теді Бір, Теді Бір. Ось такий. Осока Блюзінгер. Ну, теж непогана, теж гарненька. Так кінцівки, де є підсохли, то, то це не, нічого не страшно. Все буде з нею добре, гарненька. Осока Мароу, Айс Денс. Теж чудова, чудова. Все добре з нею. Гарно.